Доброго дня.
Вітаю.
З нами сьогодні гравець команди «Акорд» Олександр Ткаченко. Олександр, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте о сьогоднішній грі?
Ну, по-перше, дякую за привітання. Гра гарна. В принципі, бойова. Гарно сьогодні побігали, гарна футбольна погода. Тому отримали задоволення. Ну і будемо готуватися до наступних ігор.
Скажіть, чи очікували, що рахунок буде настільки крупним?
Ми не так, щоб сказати, що очікували. Ми налаштовувалися зіграти в свою гру, показати гарний футбол. Тренер просив бити, а там залітало, то й добре.
Згідно турнірного становища, скоріш за все, ви все ж таки будете в першій половині турнірної таблиці на друге коло. Як вважаєте, чи є у вас шанси на перемогу в турнірі?
Ну, ми налаштовуємося на перемогу, а там будемо дивитися. Нам головне набирати 3 очки від матчу до матчу, попасти в першу сімку. І далі. Нам головне зараз набрати свою гру, показати свій максимум, і там вже буде видно.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Вам дякую.